Вічна слава героям! Ці слова викарбовані не просто на стіні, а випалені вогнем у наших душах. Вони болючими рубцями кривавлять на серцях родин, які втратили у цій страшній війні своїх найдорожчих. Цей жовтневий недільний день у селі Жовчів Рогатинської громади запам'ятається як день пам'яті і вдячності нашим героям, які загинули за Україну. На фасаді місцевого будинку культури стіна пошани, а на ній дві пам'ятні дошки, дві світлини з ясними обличчями воїнів Івана Стефанишина та Віталія В'юнника. Іван Стефанишин захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року у дванадцятій бригаді спеціального призначення Національної гвардії України. Виконуючи складні розвідувальні операції, був важко поранений. Від отриманих травм серце героя не витримало. тридцятидев'ятирічний Іван Стефанишин помер у київському шпиталі восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого. Віталій В'юнник боронив рідну землю у складі гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого під час мінометного обстрілу під Бахмутом двадцятип'ятирічний захисник загинув. Героїв не стало, але пам'ять про них вічна. Вона живе у серцях рідних, побратимів, яких прикрив своїми грудьми, друзів, односельців. А тепер ще й на стіні слави. Пам'ятати – це наш святий обов'язок.
Сьогодні на фасаді цієї будівлі з'явилися образи двох сміливих, відважних воїнів. Вже сьогодні воїнів світла, яким Іванові назавжди тридцять дев'ять, а Віталієві всього лиш двадцять п'ять. За цими життєвими історіями так багато мрій, мрій, яким не судилося здійснитися, але які великі плани були у кожного з них. І сьогодні ми розуміємо, що від нас для них лише пам'ять, гідна шана. І ці пам'ятні дошки – це є знак нашої шани, любові, поваги і розуміння. Недаремною була їхня жертва. Ми йдемо далі, ми йдемо до перемоги, тому що правда і перемога на стороні українців. Ми боремося не за чуже. Ми хочемо свого миру в своїй хаті.
Жовчів пам'ятає своїх героїв, бо обидва хлопці виросли тут. Це село зростило їх патріотами своєї вітчизни, а земля дала їм крила, якими вони від землі полинули у небо.
Щиро дякую всім, хто брав участь в цьому відкритті тих пам'ятних дощок.
Дякую дорогим односельчанам, які прийшли підтримати, які його добре знають. Дякую, хто приїхав, гостям. Дякую тим друзям з Франківська, з яким вже останні роки він дружив. Сьогодні так стою і згадала, дякую, що ви прийшли вшанувати першу пам'ять тих героїв світла. Згадала віршик, який колись три рочки він мені по телефоні говорив, я була далеко, і з яким він, Антона, Вітальчик говорив, з якою інтонацією, він казав: «Люблю тебе, моя вітчизно мила, твої поля і небо голубе, бо ти дала мені малому крила, то як же не любить мені тебе?» Я тепер зрозуміла, вітчизна йому дійсно дала крила, став він тепер ангелом. Тяжко то сприймати, не такого ми, знаєте, хотілося. Дуже дякую, хто бра... взяв участь, підтримав, розділив з нами то таке велике і, і свято, і, і горе для нас, батьків.
Сьогодні це місце буде не просто місцем пам'яті і слави, а й місцем молитви і сили. Проходячи повз, щоразу будеш усвідомлювати, яку страшну ціну платить Україна за Богом дане право жити.